Young nigga, rich nigga, I'm a bad bitch, get up. Fuck.
Що там, порядочок? По касі все норма. Собирай деньги.
Now you know, nigga, I take four.
Вітаємо вас на Кармаркеті. Сьогодні у нас дуже крутезний автомобіль. Це культовий автомобіль, який в свій час зробив фурор, і багато технологій, які було зроблено в цьому автомобілі, використовуються до сьогоднішнього дня. Це 350-й Mercedes S-класу, 220 пробігу, дизельний двигун.
Jumped up off the post, you ain't know, now you know.
Дизельний двигун цієї машини дає нам шалений крутний момент. Його вистачає цьому важкому автомобілі, більше 2 тонн у нас маса цього автомобіля і розхід палива до 10 літрів.
Young nigga, rich nigga, I'm a bad bitch, get up. Fuck nigga.
Саме про цю машину можна сказати, що це король доріг. На великій дистанції ці автомобілі і бралися для того, щоб вирішувати питання досить швидко. Бізнесова машина, в якій ти можеш виїхати і вирішувати свої справи.
Jumped up off the post, you ain't know, now you know, nigga. I take 4, 4, nigga.
Живих 221-х залишається все менше і менше. І саме під час зйомки даного відео знайшовся щасливий покупець цього автомобіля. Прямо в момент зйомки нашого автомобіля підійшли люди, зацікавились, поторгувались з власником і будуть шикувати і кататися. Отож, не втрачайте свій час, приходьте, вибирайте свій автомобіль мрії, купуйте і насолоджуйтесь життям.
Come in $80,000.